Молитва проти ворожих ракет. Отче наш, Всемогутній, Христос Спаситель, Твоя рука всемогутня та може зупинити будь-що на цій землі. Ти, Господи, можеш приборкати бурю і можеш створити землетрус. Ти, Боже, обіцяв людям заступатися за душу невинну та за тих, хто страждають від віроломства злих людей. Нині ми звертаємось до Тебе, Ісусе, в молитві про захист нашої України, захист мого міста та села, захист моєї домівки та моїх рідних від атак ворожих російських ракет і дронів, які сіють смерть та розруху. Боже наш, зупини ці руйнівні ракети і дрони. Пошли бурю та ураган на кожне місце, звідки їх запускають. Хай блискавки та урагани вражають ворожу техніку, а мороз та вітер скують її. Хай ангели Твої закриють наші міста і села від цих смертоносних ракет. Дай надзвичайну вправність нашим військовим силам, аби збити всі ракети та не допустити катастрофи енергосистеми. Захисти, Боже, наших невинних дітей та малюків, аби не замерзли від холоду. Збережи наші домівки цією зимою. Почуй, Боже, нашу молитву, даруй чудо та зроби так, щоб прийшов мир на нашу землю. Амінь.